Українська народна казка Дід баба і вовк співак. Жили собі дід та баба. Жили вони не в селі, а хатка їхня стояла в дрімучому лісі. От прийшло новорічне свято. Дід і баба приготувалися і ждуть гостей. Ждали вони, ждали, ніхто до них не йде. Хата далеко від села. І зажурилися старі, але чують хтось стука. Діти баба зраділи, до вікна біжать, але чують, дозвольте заспівати дід і баба в один голос співайте. Раптом товстий голос каже А в діда, в діда перша ягничка, друга теличка, третя баба, давай, діду, ягничку. Дід каже, що не дам, баба каже, що не дам. Вона в нас одна. Вовк як почав стукати, грюкати у вікна і в двері, аж хата трясеться і кричить: Давай, бо й тебе з'їм. Що було робити дідові? Узяв ти й вивів ягничку. Взяв вовк ягничку на плечі та й поніс у ліс. З'їв вовк ягничку. І знову приходить. Приходить до вікна, гукає. Дозвольте заспівати? А дід відповідає: Нема чого давати, а вовк стукає, грюкає, добивається. Дозвольте, бо і вас з'їм». Дід і каже: «Співай». Вовк знову співає. А в діда, діда, перша ягничка, друга теличка. Третя баба, давай діду, теличку. Дід плаче, баба плаче, а вовк стукає, грюкає. Що було дідові робити? Взяв та й віддав теличку. Вовк забрав теличку і поніс у ліс. Їв, їв, не доїв вовк телички. Повернувся знову до діда і знову питає Дозвольте заспівати? Дід відповідає. Нема чого давати. Вовк почав стукати, ламати двері, ось ось влізе в хату. Дід злякався і дозволив. Вовк співає а в діда діда, перша ягничка, друга теличка, третя баба. Давай діду, бабу. Дід каже: Не дам. Вовк кричить Давай, бо й тебе з'їм, хату поламаю. Попрощався дід з бабою, заплакав, а баба зав'язалась великою хусткою, узяв вовк бабу на спину і поніс, приносить до того місця, де лежала недоїдана теличка, посадив бабу на пеньок, а сам став доїдати теличку. Баба сидить на пеньку і шепче Рости, рости, пеньку, угору. Вовк питає, що ти кажеш? Та кажу, щоб ти швидше їв та й мене з'їв. І знову баба каже Рости, рости, пеньку, вгору. Доїв вовк теличку, не наївся, хотів бабу з'їсти. Як гляне, а баба високо на пеньку сидить. Вовк розсердився, почав гризти пеньок. Поламав зуби і пішов до коваля, щоб вставити залізні. Баба сидить на пеньку і каже Рости, рости, пеньку униз. Пеньок зробився низенький. Баба скочила і пішла. Іде, іде баба лісом, вже втомилася. Аж дивиться, стоїть хатка, зроблена з сиру та масла. Колодка також зроблена з сиру та масла. Баба відірвала колодку і з'їла, а сама увійшла у хату. В хаті все зроблено із сиру та масла. Баба вколупала з плити сиру та масла, наїлася і залізла під корито, яке стояло посеред хати, і сидить. Коли це приходять господарі, диті кози. війшли і питають: хто був у нашій хаті? Хто поламав грубу, їм ніхто не відповідає. Подоїлися кози, позаліплювали грубу, полягали спати. На другий день пішли пастись, а цапа залишили сторожувати. Баба сидить під коритом і шепче Спи, спи, цапеньку, на одне очко і на друге. Цап заснув. Баба вилізла з під корита, наїлася сиру і знову сховалася. Прийшли вечором кози, забили цапа, що не в стирі хатки, подоїлися, позаліплювали дірки і полягали спати. А вдень залишили цапа з трьома очима. Баба сидить під коритом і шепче. Спи, спи, цапеньку, на одне очко і на друге. Цап заснув на два, а на третє дивиться. Баба тільки вилізла, хотіла вколопати сиру і масла, а цап, бабу, цап за рукав і держить. Прийшли кози і хотіли бабу забити. Але вона відпросилася, сказала, що буде їм вірно служити. Вона все робила, а кози йшли пастися і залишали одного цапа стерегти, щоб баба не втекла. Потім привикли кози до баби і перестали стерегти. Баба й воду носила, і траву рвала, і хату підмітала. Добре було козам з бабою жить, але скучно було бабі за дідом. Як тільки кози пішли пастись, Баба наколупала сиру та масла в платок та пішла до діда. Приходить до діда, залізла на горище і сидить над діркою. Дід наварив кашу, сів у сінях на порозі і їсть. Баба взяла грудку масла та й вкинула в кашу. Дід подумав, що щось погане впало і вилив кашу в цебрик. Ще було трохи в горшку. Вилив у миску і їсть. Баба знову взяла і кинула кусок масла в кашу. Дід почав їсти, бо більше нема. Розкуштував дід, що каша добра, то з'їв ще й ту з цебрика. Баба тоді й каже Дідусю, зніми мене. Дід зрадів зняв бабу з горища і живуть вони дружно, добро наживають.